Прапори, намети, військова уніформа та дух суперництва. На території дитячого козацького табору «Дахнівська Січ» 200 дітлахів змагались за першість у спортивно-патріотичній грі «Сокіл Джура». Змагання юних козаків бачив Станіслав Юрченко.
Сокіл Джура виховує юних патріотів України на засадах національної гідності, високої самосвідомості та здорового способу життя. Гра проводиться у 10 етапів, як то впоряд, ватра, відун. Максим – ройовий команди «Полин», каже, приїхав сюди, аби ще більш загартуватись.
Ми сюди приїхали перемогти. Ми зі Сміли, Смілянський рій імені Василя Бурки, рій Полин. Найкраще ми вміємо бойовий гопак. Далі в нас добрі розумові здібності, і ми можемо не все силою робити, а розумом.
Впродовж 3 днів діти з усієї області будуть змагатися за звання найкращого та за право представляти Черкащину на всеукраїнському етапі гри. Захід активно підтримує Черкаська обласна державна адміністрація.
Коли тіло каже «я не можу», то саме дух каже «треба». І завдяки такому поєднанню можна перебороти все. Як і в повсякденному житті, так і під час якихось складних ситуацій. Тому я бажаю всім хорошої гри і нехай переможе найкращий.
Табір нагадує мурашник. Хтось лаштує намети, хтось вдягає уніформу, а хтось вже їсть пиріжки. На відміну від запорозьких козаків, які не допускали на січ жінок, дівчата у джурі не пасуть задніх, ба навіть керують більшістю роїв.
Я ройова Звенигородського району, представляємо місто Звенигородка. Мій рій має назву «Завзяте козацтво». Це шість козаків, українських парубків.
Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» набуває все більшої популярності серед школярів, котрі з дитинства привчаються до дисципліни, командної роботи, глибше вивчають рідні традиції. Станіслав Юрченко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.